Да.
Ну, людина вибирає, розумієш, яка штука? Коли людина приймає рішення, то вона приймає рішення за нашою вказівкою, тому що просто я вибираю цього. А у цього, да, а у цього там 10 клієнтів, по-перше, може, він не вміє давати ці результати. По-друге, ми ж продаємо. Я, по суті, він приходить до нас з запитанням: мені треба тренер. А в мене є там зборник людей, 10-15 чоловік. Я вже наш відділ продажу продає, і ми можемо там кого хоч, Свету, там, Аліну, там, кого хоч, Колю вставити, грубо говоря. Тобто людина приходить за конкретним результатом, що ти хочеш, похудати. У нас є чувак, який тобі допоможе. Я вже вибираю із цих людей нашого чоловіка. Тобто тут не буде такого, що прийшов і ти пальцем тикнув. Тобто вони стають в живу очередь, скажімо так. Але оскільки поток людей дуже високий, дуже великий, тому що ми ж таргетовану рекламу будемо запускати на наші послуги. От. І ми можемо тоді дуже конкретно, швидко розподіляти. Просто треба розуміти, що, по-перше, людина знала, як супроводжувати в онлайні. Ми хоча б якусь базову даємо навчання. Тобто вони по-любому через нас мають пройти, хоча б як людину супроводжувати, якісь регламенти, утримання. Це вже нам плюс, то, що ми навчати людей. І по-друге, ми будемо одразу давати цих людям клієнтів, а клієнт кінцевий отримує гарантію, що він гроші в воздух не віддасть. Якщо тренер не буде, грубо говоря, справлятися, ми можемо поміняти кандидатуру. З клієнтом? Думаю, да. Ну да. Геніально. Ну просто це має бути дуже вкусна модель для всіх. Понимаєш? Тобто, я це вже думав, то що ми будемо, грубо говоря, нести відповідальність і перед тренером, і перед клієнтами. Тобто, як посередники і як люди, які дають цю цінність. І експертність, і, в принципі, замовник і клієнт. Бо людина буває таке, що приходить до експерта, а експерт не може продати або не може зробити результат. Це вже виходить дуже фігово. А ми як гарант, багатий наставник, то ми будемо нести за це відповідальність і робити ці результати. Тобто така задумка. От. А так як людина буде на платформі, фітнес-тренер, то не просто сидіть, ждать ожидання, а